Привіт, криптоентузіасти! Сьогодні я проведу вас крок за кроком через процес реєстрації на біржі бітгет. Це ваш старт у світ цифрових активів. Усе поясню просто і зрозуміло, щоб навіть новачок почувався впевнено. Готові? Тоді поїхали. Переходимо за посиланням, вказаним в описі. Це офіційний сайт бітгет. Не забудьте використати промокод F B тридцять три, щоб отримати ексклюзивні бонуси до восьми тисяч доларів. Чудовий стартовий капітал. На сторінці реєстрації вам запропонують два варіанти: створити акаунт через електронну пошту або номер телефону. Обирайте зручний спосіб. Придумайте надійний пароль, щонайменше вісім символів. Краще з цифрами та спецсимволами. Це ваш захист, тож не економте на безпеці. І обов'язково запишіть його в надійному місці, щоб не загубити. Це лише початок, попереду ще багато цікавого. Підтримайте лайком і залишайтеся на зв'язку, щоб не пропустити наступні кроки. Підтвердьте згоду з правилами. Поставте галочку біля пункту «Я погоджуюсь з умовами використання та політикою конфіденційності». Це стандартна процедура, яка підтверджує, що ви приймаєте правила платформи. Натисніть кнопку «Створити акаунт». Після заповнення всіх полів і підтвердження згоди перевірте свою електронну пошту. бітгет надішле вам лист із шестизначним кодом підтвердження. Якщо лист не надійшов одразу, зазирніть у папки спам або промоакції. Іноді він потрапляє туди. Скопіюйте код із листа, поверніться на сайт бітгет і вставте його у відповідне поле. Натисніть «Підтвердити». І все, ваш акаунт готовий. Заснована у дві тисячі вісімнадцятому році, бітгет впевнено увійшла до топ десять криптобірж за обсягом торгів на CoinMarketCap. Це не просто платформа, це ціла екосистема для трейдерів будь-якого рівня. Без верифікації, без проблем. На бітгет можна торгувати і виводити кошти без проходження K Y C, це що робить старт максимально швидким і зручним. Комісії. P P нуль відсотків, спот лише одна десята відсотка, ф'ючерси від шести сотих. Безліч способів заробити. Спотова торгівля для купівлі та продажу крипти. Ф'ючерси з плечем до ста двадцяти п'яти, копітрейдинг, повторюйте угоди профі, торгові боти, автоматизація двадцять чотири на сім, стейкінг, пасивний дохід без зусиль, B G B – токен, що працює на вас. Зберігайте B G B, щоб отримувати знижки на комісії, бонуси та брати участь в ексклюзивних активностях. Безпека – пріоритет номер один. Ваші активи зберігаються в холодних гаманцях, а всі операції проходять через багаторівневу систему захисту. Не забудьте зазирнути в опис. Там на вас чекають корисні посилання, бонуси та гайди для впевненого старту. Налаштування безпеки два F A. Тепер захистимо ваш акаунт на бітгет, щоб гроші були в безпеці. Налаштування двофакторної аутентифікації два F A. У верхньому кутку натисніть на іконку профілю. У меню виберіть «Налаштування» або «Управління акаунтом». Потім знайдіть розділ «Безпека». У розділі «Безпека» знайдіть пункт «Двофакторна аутентифікація» або Google Authenticator і натисніть «Включити». Скачайте додаток Google Authenticator на телефон. Він є в App Store для iPhone або Google Play для Android. Відкрийте додаток і натисніть «Плюс», зазвичай у правому куті, щоб додати новий акаунт. На сайті бітгет з'явиться Q R-код. Відскануйте його через Google Authenticator. Якщо не можете відсканувати, скопіюйте ключ і вставте його в додаток вручну. Важливо! Запишіть цей ключ на папері або збережіть у надійному місці. Він потрібен для відновлення доступу, якщо втратите телефон. У Google Authenticator з'явиться шестизначний код, який змінюється кожні тридцять секунд. Введіть цей код у поле на сайті бітгет і натисніть «Підтвердити». А поки поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це важливо для алгоритмів YouTube, щоб він рекомендував вам наші наступні відео. Верифікація K Y C на бітгет.
Тепер розберемо, як пройти верифікацію K Y C на бітгет, щоб отримати повний доступ до функцій та підвищити ліміти. Хороша новина: K Y C не обов'язковий, але він відкриває більше можливостей. Натисніть на іконку профілю у верхньому куті. У меню виберіть налаштування, потім знайдіть розділ «Верифікація» або K Y C. Натисніть «Почати верифікацію». Виберіть рівень верифікації. Введіть особисті дані: ім'я, прізвище, дату народження. Переконайтеся, що дані збігаються з вашим документом. Підготуйте паспорт або водійське посвідчення. Сфотографуйте його так, щоб текст був чітким. Але не хвилюйтеся. БітГет лояльний і приймає навіть неідеальні фото. Завантажте фото документа. Пройдіть перевірку обличчя. Слідуйте підказкам, наприклад, поверніть голову або моргніть. Натисніть «Відправити» і чекайте перевірки. На БітГет це займає всього двадцять хвилин. Ви отримаєте сповіщення на пошту або в особистому кабінеті. Без K Y C ви можете торгувати і виводити до двадцяти тисяч U S D T на добу, але з K Y C ліміти зростають до трьох мільйонів U S D T. Якщо фото не прийняли, спробуйте завантажити нове або напишіть у підтримку. Але в більшості випадків все проходить. Тепер поповнимо рахунок на БітГет, щоб почати торгувати. Є кілька простих способів: через крипту, картку, P два P або обмінник. Я розберу кожен покроково, щоб ви зрозуміли, як і куди натискати. Перший спосіб – поповнення криптовалютою U S D T. Натисніть на гаманець, потім натисніть на депозит. У списку валют знайдіть U S D T і виберіть мережу T R C двадцять. Скопіюйте адресу гаманця БітГет. Відкрийте іншу біржу або криптогаманець, де у вас є U S D T. Вставте скопійовану адресу БітГет у поле відправки, вкажіть суму. Важливо! Переконайтеся, що вибрана мережа T R C двадцять, інакше гроші можуть загубитися. Підтвердіть переказ. U S D T надійдуть на ваш основний рахунок через п'ять хвилин. Другий спосіб – поповнення через P два P. У меню БітГет виберіть P два P торгівля. Натисніть «Купити» і виберіть національну валюту. Виберіть спосіб оплати. Знайдіть мерчанта з рейтингом вище дев'яноста відсотків і з мінімум чотирьохстами угодами. Перевірте, щоб у нього вистачало коштів для вашої суми. Введіть суму, система покаже, скільки U S D T ви отримаєте. Натисніть «Купити» і переведіть гроші на реквізити мерчанта по номеру картки через банківський додаток. Натисніть «Оплата здійснена в інтерфейсі БітГет». Дочекайтеся, поки мерчант підтвердить платіж, і U S D T зарахується на ваш основний рахунок через кілька хвилин. Третій спосіб – покупка U S D T через онлайн-обмінник. Переходьте за посиланням в описі на BestChange. Це платформа, де зібрані перевірені онлайн-обмінники. Зліва виберіть, чим будете оплачувати крипту. Справа виберіть, що ви отримаєте. Наприклад, U S D T T R C двадцять. Знайдіть обмінник з хорошим курсом і відгуками. Перевірте рейтинг та резерви. На сайті обмінника вкажіть суму. Скопіюйте адресу вашого гаманця БітГет. Зайдіть у гаманець, далі депозит. Виберіть U S D T, T R C двадцять і натисніть «Скопіювати». Вставте адресу в форму обмінника. Додайте ваші контактні дані, пошта або телефон та реквізити для оплати, наприклад, номер картки. Переведіть гроші на реквізити обмінника за інструкціями. U S D T надійдуть на ваш рахунок БітГет через п'ять-тридцять хвилин. Готово. Ваш рахунок поповнено, і тепер можна купувати біткоін. Рухаємось далі. Бонуси на БітГет. До восьми тисяч доларів за реєстрацію. Якщо ви зареєструєтесь на БітГет за нашою реферальною ланкою, шукайте в описі під відео та введете промокод F B тридцять три, на вас чекає щедра бонусна програма. Як отримати бонус? Поповнюєте ф'ючерсний рахунок на півтори тисячі доларів.
Відкриваєте угоду на п'ятсот U S D T і закриваєте її. Досягаєте обсягу торгів в тисячу доларів і отримуєте шістдесят доларів бонусом на ф'ючерсний рахунок. Чим більша сума поповнення та обсяг торгів, тим вищий бонус. Вивести бонус безпосередньо не можна, але його можна використовувати в торгівлі. А весь прибуток, який ви заробите з цих бонусів, можна виводити без обмежень. Якщо поповнили менше, ніж на півтори тисячі, не біда. Ви все одно можете брати участь в інших акціях. десять відсотків кешбеку у копітрейдингу, лаунчпади та роздачі токенів. Усі подробиці та посилання в описі під відео. Виведення коштів з бітгет. Є два прості способи вивести криптовалюту. Перший спосіб – на іншу біржу або гаманець. Перейдіть в активи, потім гаманець і натисніть «Виведення». Виберіть U S D T і мережу T R C двадцять. Вона швидка і з мінімальними комісіями. Скопіюйте адресу гаманця, куди хочете вивести гроші, наприклад, гаманець іншої біржі або холодний гаманець Trust Wallet. Вкажіть суму, підтвердіть операцію. Введіть код з Google Authenticator два F A і код з листа, який прийде на вашу пошту. Натисніть «Підтвердити». Другий спосіб – через інтернет-обмінник. Переходьте за посиланням в описі на BestChange і робите ті ж дії, що і при поповненні, тільки в зворотному напрямку. Якщо ви думаєте, що криптобіржа – це лише купівля та продаж монет, бітгет вас приємно здивує. Тут є цілий арсенал інструментів для заробітку. Розбираємо по порядку. Копітрейдинг. Обираєте професійного трейдера, і його угоди автоматично повторюються на вашому рахунку. Він отримує відсоток від прибутку, а ви – спокій і результат без зайвого стресу. Торгові боти. Налаштував один раз, і бот сам купує за низькою ціною та продає за високою. Працює двадцять чотири на сім, навіть коли ви спите. Стейкінг. Заморожуєте свої монети, наприклад, U S D T або B T C, і отримуєте стабільний пасивний дохід. Жодних зусиль, просто тримайте і заробляйте. Launchpad і Launchpool. Беріть участь у запуску нових токенів. Купуйте за низькою ціною. Отримуйте безкоштовно за участь у стейкінгу. CandyBomb і PoolX. Це акції з простими завданнями. Виконайте, отримайте безкоштовні монети. Всі ці функції детально розібрані в інших відео на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодної можливості. Ми пройшли весь шлях від нуля до першої угоди, зареєструвались за пару кліків, активували бонуси з промокодом F B тридцять три, налаштували захист аккаунта, поповнили баланс, купили біткоін і дізналися, як виводити кошти. бітгет – це не просто біржа, а повноцінний криптохаб з інтуїтивним інтерфейсом і потужним набором інструментів для трейдингу та інвестицій. Важливо! При реєстрації не забудьте ввести F B тридцять три, щоб отримати бонуси на перше поповнення. Чудовий буст для старту. Якщо цей огляд був корисним, підтримайте лайком, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що ще хочете дізнатися. Нехай ваші угоди будуть у плюсі, а профіт по-справжньому жирним.